Вже рік у громадському транспорті у Тернополі квитки пасажирам видають за допомогою валідаторів. Якщо у тролейбусах працює кондуктор і там проблеми з оплатою проїзду практично немає і квитками, то у маршрутках дещо інша ситуація. Контролери не перший рік перевіряють наявність квитків у тернопільському громадському транспорті. Ми вирішили піти із ними і глянути, як відбувається цей процес, як виявляють порушника, як штрафують і на яку суму.
Доброго дня, пасажири. В салоні працює контроль, будь ласка, приготуйте квитки.
У першій же маршрутці, виявляється, пасажири не завжди беруть квиток, оплативши водієві за проїзд. На контролерів люди реагують по-різному. Не всі погоджуються, що саме на них лежить відповідальність за безквитковий проїзд.
Прийшов, заплатив, ще свідки є, то що є?
Послухайте, будь ласка, ціна сім гривень є, а що квиток мають видати, десь пише, ні, не пише ніде, тому які претензії?
Водій не має права видавати квиток, тому що це вже є адміністративне порушення. Коли вони ходять і вимагають квиточки, у Львові є люди, які сидять біля водіїв і видають квитки. Так має бути. Почніть штрафувати з самих початків, а не... Тобто людина не взяла квиток, вона порушила. Да, типу, я порушив чи хтось інший, а водій порушив, коли він його видав.
Водій каже, видавати квитки усім пасажирам не встигає. Повинен їхати за графіком, відповідно на зупинках затримуватись не може.
Як встигаю, то віддаю. А як не встигаєте? А коли не встигаю, ну а що я можу зробити? Я можу слідкувати за рухом і мушу дивитися, щоб хто ну, не запхав голови під дверку. А що я можу зробити? Просто я не встигаю.
Встиг водій чи ні видати квиток, а за його відсутність несе відповідальність саме пасажир. Цей хлопець у маршрутці оплатив проїзд, але білет не взяв. Контролери його оштрафували.
Якщо ви не взяли квиток, це є адміністративне порушення, яке карається штрафом. В даному випадку в двадцятикратному розмірі вартості проїзду. Оплачуємо штраф.
Штраф за безквитковий проїзд оплачувати слід одразу контролерам. При нас порушник платить, але зазначає, що такі дії контролерів є неправомірними. Скаржиться, проїзд оплатив, а водій квитка не видав. Аби з'ясувати, хто правий, контролери викликали патрульних поліцейських.
Як ви бачите ситуацію?
Так, мається на увазі.
Ну, ваше бачення, чоловік викликав.
Це просто підійшли до мене, е, прямо витягнули кошти. Я сказав, що у водія, напевно, що, ну, скоріше всього, має бути камера. Є засвідчене те, що я заплатив йому проїзд все повністю, але це нічого не помішало. Просто стягнули з мене гроші.
Тобто ви, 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 ви оплатили проїзд, а квиток аж де?
А квитка немає, мені водій не видав квитка.
Поліцейські пояснили хлопцю, що якщо водій не дає йому квиток, треба його вимагати. А якщо ж дії контролерів були неправомірними, це можна оскаржити у суді.
Ми відберемо у вас зараз заяву пояснення і далі звертайтеся в міський відділ на подальшого вирішення цього питання.
Наразі хлопець відмовився писати заяву, адже пояснив, є неповнолітнім і без батьків цього не робитиме. Тим часом контролери нагадують, у Тернополі пасажирів без квитка штрафують безпосередньо під час фіксації порушення.
Ситуація вже покращилась. За рік часу цієї роботи, що ми попрацювали, зараз пасажири самі стали безпосередньо е, активнішими, вимагають квитки, але ще є проблеми. Тому що не всі водії видають, пасажири не всі беруть, і тут є трошки такі, ще є, є над чим працювати.
До слова, контролери можуть штрафувати лише пасажирів. Якщо ж водій громадського транспорту відмовляється видати квиток, його не штрафують.
Ми такої певної функції не маємо. Ми складаємо доповідну, яка направляється безпосередньо в міську раду до пана Мединського, я так думаю, і це питання розглядають вже там на вищому рівні.
Контролери кажуть, пасажир повинен мати доказ, що заплатив, незважаючи на те, розраховується готівкою чи електронним квитком. Лише так ви зможете уникнути штрафів. Яна Полухіна, Тарас Троян і команда каналу «Тернопіль один».